Как вы уже знаете, звезда шоу «Холостяк 2», принц Френсіс Метью Романов, опять стал свободным мужчиной. Он разошелся со своей телезолушкой Еленой Рясновой и собрался ехать в экспедицию. Но моя пиранья Таня уже выудила имя другой счастливицы, ради которой Френсіс распаковал свои чемоданы. Давайте посмотрим.
Вчора ми вам показували, як принц Френсіс Метью після розлучення зі своєю телепопелюшкою Оленою Рясновою самотньо живе у зйомній квартирці на Оболоні. Та дещо в помешканні холостяка нас насторожило. Ідеальна чистота, ані брудного посуду, ні розкиданих шкарпеток. Ну, таке враження, що тут дівчина прибирала. Невже Френсіс так швидко підшукав собі нову попелюшку?
Та ні, це я сам.
А є дівчина, яка подобається?
Може є, а може й нема.
А хто це така? Коли закінчуються серйозні стосунки, звичайні люди впадають у депресію. Та тільки не принци. Френсіс ще не з першого дня свого холостякування відчув неабияке піднесення та почав відриватися у клубах.
Я дуже комунікабельна людина.
For me, I'm all about communication.
Я стараюся виходити гуляти, спілкуватися.
So when there's in any relationship, whether it's friendship, whether it's obviously everything has a time, and sadly it didn't work out.
Все має свій час, і це сумно, звісно, але тепер я один і матиму нагоду зустріти ту, з якою я захочу прожити все своє життя. Я досі в це вірю.
But now I'm single again.
Цікаво, чи не ця так звана комунікабельність і зруйнувала стосунки Романова з Рясновою. Перше і лише піранням після місяців мовчання Френсіс озвучив власну версію щодо причин розриву. Це ти винен чи вона?
I'm not talking about I can't feel to see a future with her.
Ой, це надто особисте. Я ніколи не буду продовжувати любовні стосунки, якщо я не бачу майбутнього з цією жінкою, бо тоді я просто витрачаю свій час, а вона мій.
I don't believe in wasting her time or my time.
Ти впевнений, що ви ніколи більше не будете разом?
One of my other beliefs in life is never go back.
Я завжди наслідую принцип ніколи не повертатися.
Отож, віднедавна принц у активному пошуку, а таблоїди вже підловили Френсіса з ймовірною кандидаткою на звання попелюшки. Заголовки кричать: Метью запав на ведучу підйому красуню Альону Мусієнко. А ось і вона сама навіть не приховує своєї зацікавленості у новому кавалері.
Ми так познайомились, почали розмовляти. Доволі такий хороший хлопець, як мені здалось, вихований. Галантний, спокійний, симпатичний, хороший хлопець.
У ролі Купідона для цієї парочки виступив їх спільний друг, ще один підйомівець Олександр Скічко.
Я їх познайомив просто, типу, привіт, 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 а потім всі продовжують розмову, врешті-решт я розумію, що я знаходжуся так вже трохи осторонь, і у них там продовжується свій діалог, певна симпатія між ними, я думаю, що все ж таки була.
Та подивіться самі, симпатія тут, як кажуть, на обличчі. Та чи розповість мені сам принц, наскільки серйозно він запав на Альону? Знаєш, я читаю таблоїди і... А що це за дівчина з тобою?
Я знаю Алекса, і він мене познайомив з цією дівчиною, але між нами нічого.
А таблоїди стверджують зовсім інше, що ти охмуряв її весь вечір.
Ні, ні.
Але вона тобі сподобалася?
Непогана.
Ну, як то кажуть, совет да любовь. От тільки у мене велике питання, чи зможуть вони ужитися разом? Адже Френсіс ще той педант. Чистота у хаті – це його пунктик.
Я сам прибираю, ненавиджу, коли брудно. На ліжку можуть бути речі розкидані, але у ванні і кухні все вилизано.
Та ще й вимоги до жінки мрії у принца просто королівські. Якою має бути твоя дівчина?
Ідеальна дівчина, переважно брюнетка, атлетична, я ж спортсмен, от і вона теж має бути.
Тупа чи розумна?
Ой, дуже розумна має бути, не терплю тупих.
Так, тобто дівчина у нас має бути розумна, як Ейнштейн, та красива, як Джолі, а ще й весь час драїти вбиральню. Альона, подумай, а воно тобі треба?